Якось їхав один чоловік з ярмарку. Їхав, та не сам, а з дружиною і маленьким сином. День наближався до завершення, і родина вирішила трішки відпочити. А ось і лісок, який дарував їм свіжу прохолоду після спекотного дня. Але тільки-но вони зупинилися, як на них напали розбійники. Забрали воли, воза і все, що було в ньому, добро і гроші. Жінка з переляку зомліла, а як прийшла до тями, то за розбійниками вже й слід прохолов. Дивиться жінка, чоловік і син її мертві лежать. З розпачу взяла жінка на оберемок мертву дитину і побрела, куди очі бачили. Довго вона так ішла, заливаючись слізьми. Коли глянь, лежить на лісовій стежці мертва пташка. Дивиться жінка, до цієї мертвої підлітає ще одна пташка із зеленим листочком в роті. Підлетіла та й поклала листочок мертвій на рану. І сталося диво. Рана вмить загоїлася, пташка ожила і защебетала. Жінка підняла той листочок і поклала його на рану своїй дитині. Повторилося те ж саме, рана зникла безслідно, а дитина розплющила очі і посміхнулася. Тоді жінка з цим листочком повернулася до місця розбійного нападу, оживила свого чоловіка, і вони разом вирушили до своєї домівки. Згодом жінка роздивилася, що той чудодійний листок – листок подорожника, і розповіла про це своїм односельцям. Відтоді люди завжди прикладають листя подорожника до ран, щоб швидше загоювалось.